Всім привіт, я Аліна із Китаю. Сьогодні в мене важлива подія. Я святкую свої перші п'ятсот підписників. Придбала, бачите, такий тортик. Для мене це дуже важливо, тому що, ви знаєте, кожен рік я роблю собі план на рік, що я хочу досягти кожного року. І на цей рік в мене був план <laughs> п'ятсот підписників, які, як ви бачите, у мене назбиралися. Я вам всім дуже вдячна, кожному, хто підписався на мій канал. Сподіваюся, що вам цікаво дивитися його. Що хочу вам сказати, як, навіщо я знімаю взагалі відео і як YouTube впливає на моє життя. І так, я запалила їх. <laughs> Так, навіщо я знімаю відео? Перш за все, я скажу, що я інтроверт, і якщо ви інтроверт також, я хочу вам порадити <laughs> знімати відео для YouTube. Я, знаєте, в мене не так багато друзів, але у мене є потреба спілкування і розповідати свої думки, ділитися побаченим, ділитися якимось своїм досвідом. І я хочу свій досвід викладати в інтернет і як для людей, кому, можливо, це буде цікаво, так і для себе, щоб в майбутньому я могла переглядати. От іноді я навіть дивлюсь якісь старі відео, і мені <laughs> також цікаво порівнювати себе зараз із з собою тоді. От, це перше. Також я знімаю відео для того, щоб вивчати щось нове, саме про зйомку відео. Я, скажімо так, <laughs> не дуже багато в цьому розбираюся, але мені цікаво потихеньку вивчати, як їх знімати відео, як можна монтувати відео, що можна використовувати, які там апаратуру. Ось я собі мікрофон придбала. Мікрофон, до речі, це був у мене план, який я виповнила за попередній рік. <laughs> Так, це в мене було в плані на рік придбати цей мікрофон. <laughs> От. Хоча, звичайно, ну, зрозуміло, що е, на, на цей YouTube канал я тільки витрачаю, я, звичайно, нічого з нього не заробляю, але я отримую задоволення іншого плану, <laughs> не фінансове. Мені подобається знімати, мені подобається вивчати щось нове. А також е, я хочу навчитися краще розмовляти, е, формувати свої думки. Для мене це важливо і мені це складно дається, тому я думаю, що такі відео, коли я записую себе для вас, вони мені трошки допомагають. Я відвідую клуб публічних виступів Toastmasters тут в Пекіні. Ми з подружкою створили філіал цього клубу у нас в Тонджо, в Пекіні. Тонджо – це район. І там я практикую, як би говорити, публічні виступи, говорити на публіку. І хоча, якби переді мною, коли я знімаю відео, публіки тут немає, ну, якби тут немає, але ви дивитесь, <laughs> і я думаю, що це для мене також корисно. У мене тут вітер, все летить, все летить, як би мій тортик не улетів. Сподіваюся, вітер не буде чутно в мікрофоні. Все-таки мікрофон непоганий. <laughs> Я придбала. Сподіваюсь, він нормально працює. От. <clears throat> Я хочу навчитися гарно висловлювати свої думки, і це іще один плюс того, що в мене є свій YouTube канал невеличкий. Взагалі, з приводу цифра п'ятсот, а, ну, коли ми дивимося там різноманітні social media, так, і бачимо там мільйонні перегляди, там десять мільйонів, два мільйони і так далі, то під, так само з підписниками, то п'ятсот, здається, це зовсім ніщо. Але я вам скажу, що це, якщо ви уявляєте людей, п'ятсот людей от в кімнаті, щоб вони зібралися, то це дуже багато. <laughs> Тому всім дуже дякую, що ви підписуєтесь. А особливо дякую тим, хто ще й лайкає і коментує. Для мене це дуже важливо мати ваш фідбек і розуміти, можливо, що я роблю так або що я роблю не так. І навіть якщо це якісь негативні коментарі, я також їх читаю із великою цікавістю. <laughs> Якщо ви один із тих, хто пише, або одна із тих, хто пише негативні коментарі, я, здається, їх навіть не видаляю, якщо там немає нічого екстремістського. От. Всі думки важливі, всі думки цікаві для мене. Ну і так, як я вже сказала, це спосіб е, також спілкування. Я як інтроверт, тут у мене, бачите, е, сушиться одяг, так як вітер, він мені тут в кадр потрапляє. І я з допомогою коментарів також можу з вами спілкуватися, а з деякими навіть і е, не тільки з допомогою коментарів, а й вже <laughs> в подальшому, так сказати, у якихось месенджерах і так далі, бо мені дуже цікаво. Ну і ще один плюс, навіщо я знімаю YouTube, це тому що я сподіваюся, що коли-небудь <laughs> в далекому майбутньому, можливо, я зможу його монетизувати. І щоб це було таке хобі, яке б могло приносити, можливо, якісь там трошечки грошей, ну, було б непогано, так? Ну, я, ну давайте погодимося. Всі цього хочуть. Навіть якби я якби знімаю зараз, звичайно, безкоштовно, мені це цікаво, мені це подобається. Але якщо в майбутньому я там навчуся знімати краще, розповідати краще, і в мене буде більше підписників, звичайно, мені б хотілося, щоб <laughs> монетизувати канал. І хочу вам сказати, що а, чи в мене вийде? Можливо, ні. Можливо, ніколи не вийде, а можливо, вийде. Тобто, поки ви, <clears throat> поки ви знімаєте YouTube, поки я роблю його YouTube, якби віконце можливостей залишається відкритим. А коли ми нічого не робимо, віконце можливостей, так сказати, закривається. Тобто така е, можливість, <laughs> можливість в майбутньому, можливо, заробити з цього, або можливість в майбутньому навчитися, можливо, краще редагувати, знімати, робити там ті самі шапки, замнили, і із цього також е, якось, от, е, можливо, навчитися робити щось суміжне до цього, або просто з кимось познайомитися цікавим і так далі. Ну, тобто, YouTube – це таке віконце можливостей для мене, і е, якщо, я вам хочу також сказати, що якщо у вас е, вам хочеться, то знімайте. Це дуже цікаво. Якщо ви боїтеся, боїтеся осуду, осуд, звичайно, буде. Чим більше канал, тим більше осуду, тим менше канал, тим менше осуду. <laughs> Просто можете не розповідати про нього своїм друзям і е, близьким. Якщо ви боїтеся, що вони там про вас подумають, скоріше за все, вони самостійно точно не знайдуть і ще дуже довгий час.
От, це поради для тих, хто хоче спробувати. Мені здається, це дуже цікаво, і якщо ви хочете, спробуйте обов'язково. А я ще раз дякую всім, хто на мене підписався, залишайте коментарі, залишай ідеї для відео. Це дуже цікаво, супер і дякую за вашу підтримку. Я пішла їсти свій тортик. <laughs> Тірамісу, до речі. Я перед цим казала, що в Китаї не вміють робити тортики, ну тірамісу вміють. Ну, це ж ви знаєте, такий загальний рецепт. Тому майже завжди, дев'яносто дев'ять відсотків випадків, я купляю тірамісу. Дякую, пока-пока!